Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і нове відео по ggdrop з рубрики Будні ggdrop, звісно річ. І сьогодні, можливо, фінальна серія, а можливо, ні, ми ще це, е, ну, ми ще подивимось, фінальна чи не фінальна, в будь-якому разі буде, я думаю, цікаво. До речі, перенесли кейс, е, який кейс Battle називається, з, ну, кейс з кейсами той самий. Його перенесли все ж таки в оцей розділ. Пам'ятаєте, я дивувався, чому він не в цьому розділі, а там, де в ексклюзивних кейсах. Але йому змінили дизайн і перенесли. І сьогодні давайте відкриємо одну штучку, може щось і випаде цікаве, наприклад, Призма два хотілося б. Ладно, не випадає Призма два, випадає Революція. До речі, Революція подорожчала. Кейс чи ні? Чи мені здалось? Ну ладно, не знаю. Напишіть в коментарях. А, так, Snake Bite, ну це теж недорого має коштувати, це сімдесят чотири. Окей, це піде все в апгрейд десь на двісті джипоінтів, щось по типу цього, і ка ес двадцять кейс. Оце вже має окупати, якщо я не помиляюсь. Так, це сто двадцять, і тепер давайте зробимо е, все по-простому. двісті ставимо, пам, отакий от юсп, і якщо він випадає, буде гарно, буде прям гарно, двадцять п'ять відсотків шанс, і червоне. Червоне показує чоловічок цей, ну да ладно. Е, так, і наступний тепер, блін, start now, ой, start new, треба весь час писати заново, ну нічого страшного. двісті двадцять два, нехай буде, і з'єднує. Якщо з'єднає, по ідеї ми окупимо все те, якби що я витратив. Так, nice. Е, поки що, тобто я в нулях, да, навіть не в величкому плюсі, так? Ну, мабуть, да. А, і, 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 і стоп. еф п'ять. А чого? А, сто дев'яносто. Я, я ще ж відкрив мало кейсів, я думаю, що так. Ладно, good game за п'ятсот джипоінтів і вже буде доступний якийсь безкоштовний кейсик. Так, це мало, якщо я не помиляюсь, це двісті вісімдесят шість, окей, нічого страшного, продаю і відкриваю а, от такий от кейс. Так, це дуже мало, якщо я, та, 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 це дев'ять, давайте, може, в соточку це все конвертуємо, спробуємо, вісім крапка двадцять шість відсотків і Ну давай, ну от просто. Угу, ні. тисяча чотириста сорок в мене залишається, можна спробувати Banana Day покрутити. Дві штучки, наприклад, шістсот шістдесят шість. І сподіваюсь, що Banana Day видасть мені сьогодні щось непогане. сімсот сорок два це окуп. Так, що є? Може, ще щось нове додали? А може додали оцей от м, новий кейсик сюди? Ні, нема. Е, ну, давайте оцей відкриємо. Дві штучки. Угу. Так, і що випаде? чотириста, до речі, до речі, чот... А, ну це зовсім погано. Окей, нічого страшного, чотириста двадцять шість, це злив. Так, мені оцей кейс подобався останнім часом. Dream, Dreams Nightmares кейс. І дві штучки п'ятсот, і дві штучки себе окупають. І в мене вже близько, ну, дуже близько до двох тисяч джепоінтів наразі. Так, що можна... Що можна затестити? Можна відкрити цей, але це буде дороговато. Давайте краще кейс, який дається по промокоду Atom F сімдесят сім, відкрию. Не п'ять штучок дається по промокоду, але одна штучка і може випасти щось дійсно гарне до вашого депозиту, якби. А, так, ну а тим часом це навіть окуп, так, шістсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто, дві тисячі є. І можна а, зробити насправді all-in, тому що треба ризикувати в цій рубриці. Ну, це я тільки що сам придумав, що треба ризикувати, але тим не менш, Storm Case за дві тисячі джепоінтів. І якщо випадає щось за тисячу, це буде жорсткий тільт. Але випадає, це десь дві тисячі і коштує. Насправді, так, це дві тисячі вісімсот. Окей, якби окупу нема, але дві тисячі в оберт якби я пустив і ближче до безкоштовних кейсиків. Ну, я вже як мінімум знаходжусь ближче до них. тисяча триста тридцять два, чотири, ой, три шарк кейси, так, двісті сімдесят, калаш по... А, калаш дешево так коштує, що касар всього лише падає, ладно. А, окей, бронзовий кейс відкриваю і... І от я думаю, двісті вісімдесят чотири можна ще раз відкрити, але ніби зараз мене зільє, тому я відкрию подвійну ідентичність. Один раз, двісті двадцять два, триста сімдесят один видає, окей, гарно, файно навіть, я б сказав. І тепер вак кейсик, let's go. вісімсот п'ятдесят джепоінтів коштує одне таке відкриття і диско, угу. Диско мені випадає. А, щ... StatTrak Minimal Wear за... Ні, я, звісно, бачив багато чого на сайті цьому, але такого, я вибачаюсь, я ще не бачив. Такого я не бачив, щоб це... це... Ой, мене аж язик вже плутається. Щоб цей Мактен коштував, типу, тисячу п'ятсот плюс.
Так що це круто, це круто. Ну це десь тисяча двісті насправді. А, ні, навіть сімсот вісімдесят, нічого страшного, можна спробувати зробити апгрейд. А коли ми не пробували робити апгрейдики, а, давай, тридцять два відсоточки, але якщо не випаде, буде печально, тому що я камбекнусь до свого балансу. Але це не відбувається, тому що а, оцей дядечка, він з'єднує два зелених от, ем, дроти, і я в плюсі. Я в гарному плюсі. Давайте спробую відкрити п'ять лабубу, може. п'ять лабубу і контракт. Ну давайте, в будь-якому разі, я думаю, мене не повинно сильно злити. Е, але можна оцей от е, дорогий? Ну, будь ласка. Е, так. І тим часом, тим часом, ось так, тисяча п'ятсот. І контрактик на тисячу п'ятсот джипоінтів. Давай, видай два ка, буде взагалі шикарно. сімсот, угу, сімсот дев'яносто сім видає, ну нічого страшного. Є три тисячі і можна а, відкрити, по-перше, срібний кейсик. Отаким чином. Що мені з нього випаде, це вже нікому не відомо. Випадає вірус, да? Е, скільки двісті п'ять, ну давайте спробую на триста поставити. Протестимо великий шанс, п'ятдесят сім відсотків, і якщо випаде, буде, в принципі, гарно, тому що три триста, але, бачите, на такому шансі чомусь не заходить цей апгрейд, ну нічого страшного. Нічний Даст прямо зараз відкривається на ваших екранах. Давай. Можна щось дійсно непогане. Це, це погане, да? Це дві тисячі. Це дві тисячі. Можна піти далі олином і відкрити, наприклад, Шторм кейсик. Let's go. Що мені з нього випаде? X-Ray чи Black Lotus? Блін, це не окупи, це все не окупи. Ну ладно, треба йти до кінця олинами, тому я, звісно, вибачаюсь, але полетіло. І прямо зараз мені Desert Eagle Blaze падає. Так? Так? Prince три. А що з кейсом? Питання, а що з кейс? Може, це знак, що мені... Дивіться, це знак, мене відкамбечило до балансу, до такого балансу, щоб я відкрив кейс Нічний Даст, який називається. Давай. Я сподіваюся, це реально все було для того, щоб мені випали ці рукавиці, але випадає Deagle за дві тисячі джипонтів. Угу. І я знов йду відкривати шторм кейс. Не бійтеся, я побачив там, що в мене золотий кейс доступний, але поки що його не чіпаємо. І, до речі, Галіл цей може коштувати як і тисяча п'ятсот, так і дорожче. Так, це три тисячі сімсот, це навіть дорожче коштує, ніж той е, Use Print Stream, що? Окей, це файно, це дуже файно. Пропоную тепер відкрити е, кейс головний приз з гри в кальмара. І, сподіваюсь, е, скін ціною головного приза з гри кальмара мені десь приблизно випаде. Ну, це три тисячі п'ятсот або три тисячі, так, це три ка. А, і йдемо ще раз відкривати нічний Даст. Поки що він два рази мене злив. А, і сподіваюся, що зараз, дивлячись насправді від якості, але може і не, куп... не окупати. Так, це дві тисячі п'ятсот.
Хм. дві тисячі п'ятсот хочеться... Хочеться ніби зупинитись, але е, не на часі, не на часі. дві тисячі дев'ятсот, все ж таки підберемось ближче до цього кейсика, думаю, і е, вже подивимось, що з цього вийде. тисяча п'ятсот, пляжний чіл. Прямо зараз отак от летить і Аксія, Глок Аксія гарно було б, але це скільки ти коштуєш? дев'ятсот п'ятдесят, можна спробувати ризикнути і зробити з... Ні, хоча, чи варто ризикувати, чи ні? От не знаю, ніби продамо просто зараз. Просто продаю і йду. М-м, дві тисячі триста. А є вже кейс з агентами? Розблокували? Так, розбло... А що він коштує тисячу п'ятсот? Я дуже сподіваюся, що це означає, що з нього падає щось круте. Тому що за таку ціну, якщо зараз... А я не знаю скільки. Це, по ідеї, не дешево повинно. Так, це тисяча шістсот, це навіть окуп, дві тисячі чотириста є. Е... Так, думаю, буде перевірка нового кейсу з агентами в якійсь з серій. Але поки що ми, я відкрив отак один раз. І, в принципі, мені навіть зайшло те, що мені випало. Так, це скільки ти? шістсот тридцять. О, бувайте. Походу, бувайте. Я відкатився до балансу, який в мене був. М-м, агента. Ну, агента я не хочу зараз, ну окей, окей. Відкрий агента, може випаде щось по типу безкоштовних прокруточок і... Він з монеткою, але він дешевий. Ну, тисяча триста, ладно, він не такий дешевий. А, пропоную... Дивіться, пропоную зараз зробити що? Зробити невеличкий прикольчик. Звісно, я можу все злити, але, як сказати, так сказати, <laughs> що? Угу. Неважливо. А, чайний або... Ну, чайний, чайний кейсик. тисяча п'ятсот. п'ять дропчиків, п'ять скінчиків мені випаде і все полетить. Звісно, куди? Звісно, що в апгрейдик. Правильно. А, вісімдесят дев'ять летить на... Дивіться, щоб окуп був, просто будемо ставити по три ка. По три ка. Блін, хоча я міг забра... забирати вже там три ка. Ну, да ладно. два відсотки, два крапка п'ять. Ну, будь ласка, от прямо за... Я, я, блін, поганий скін ще вибрав тут. Окей, добре, що насправді він не зайшов. І летимо далі. дві тисячі п'ятсот. Треба ставити... М-м, стоп, що? А, дві... Давайте дві тисячі п'ятсот, давайте дві тисячі п'ятсот, два крапка шість відсоточки. І може, може зайде, може зайде насправді. Зелений не горить, окей. А, тепер оцей теж. Давайте м, дві п'ятсот п'ятдесят п'ять, може щось поцікавіше тут знайдемо, наприклад, оцей калашик. Хто пам'ятає, хто олд мого каналу, пам'ятає, що він розігрувався в мене через сайт на були часи. шістдесят один і теж на дві п'ятсот п'ятдесят п'ять цей же калашик. Буде прикольно, якщо я його виловлю, в принципі. І з'єднай. Давай. З'єднання, пам, зелений не горить. Щось, походу, апгрейди були пофікшені. Я, звісно, не знаю точно, але судячи з того... Ну, хоча це дуже маленький відсоток ще зійдемось на цьому, але зараз дев'ять відсоточків і фінальний апгрейдик. Він з'єднав! Він з'єд... Це... Це насправді дуже жорстка серія, тому що я думав все, і ось такий сінема фінал, коли він в кінці з'єднує, і я в окупі. Ну, якби я в окупі можна рахувати, тому що це ще Волворн, це за три тисячі А К сорок сім, там Аквамаринова помста, здається, він називається. Все, нагадую, промокод є Atom F та Atom F сімдесят сім. Також е, слідкуйте за новинами в телеграм-каналі і до нових зустрічей.